Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Давно ми з вами не експериментували, тому сьогодні продовжуємо. Живучи на землі, ми стараємося чітко спланувати своє життя – день, тиждень, місяць, а навіть і цілий рік. Ми звикаємо до такого певного розпорядку, який з часом вводить в нас в таку щоденну рутину. Пізніше ця рутина впливає на всі сфери нашого життя, на здоров'я, на стосунки з рідними, на роботу. І нам з часом стає все важче виконувати свої обов'язки. Ми перестаємо помічати радість і її переживати. Експеримент, який ми сьогодні побачимо, показує нам, що якщо ми впустимо Бога у своє життя, то Господь зможе його перемінити, наповнити його радістю. Отож запрошую до перегляду нашого експерименту. Отже, ми з вами переглянули експеримент. Ці дві речовини, які між собою не перетиналися, це чіткий графік, який ми собі складаємо на ціле своє життя. Але коли ми дозволимо Богові увійти в наше життя, то Господь його зробить яскравим, наповнить його радістю, навіть тоді, коли в нас будуть в житті якісь проблеми, коли нам все, не все буде вдаватися. Якщо ми дозволимо Слову Божому увійти в наше життя, то Господь почне діяти, і тоді наше життя переміниться кардинально. Як каже апостол Павло в посланні до євреїв, четвертий розділ, дванадцятий вірш, Боже Слово живе та діяльне. А в книзі Ісуса Навина в першому розділі з восьмого по дев'ятий вірш записано: «Нехай книга цього закону ніколи від твоїх уст не віддалиться, і розважатимеш над нею день і ніч, щоб пильно виконати все, що в ній написано, бо тоді матимеш успіх у твоїх справах і буде тобі щастити. Отож наказую тобі, будь мужнім і хоробрим, не лякайся і не падай духом, бо Господь Бог твій з тобою, куди б ти не подався». Дозвольмо Богові перемінити наше життя, щоб ми були щасливими ще тут на землі і також у вічності.